Біфрен – спокій за ясної голови.
У вас же точно є щось таке, що ви хотіли б знати про свого кумира, але не наважилися б запитати особисто, правда? Ну, принаймні, якщо б випала така нагода. От для цього і є ЖВЛ, і наша чергова, нова і дуже відверта рубрика «Без питань». Назва говорить сама за себе, адже тут жодних запитань, тільки зіркові відповіді. І наступним на них розщедрився Меловін.
І з ким зірки найвідвертіші? Ну, після ЖВЛ, авжеж. Самі із собою переконані ми, тож перевіримо разом, без допиту і каверзних питань, та й узагалі без питань, просто зараз почуємо найвідвертіші зізнання вашого кумира.
Привіт, друзі, це Меловін і це рубрика «Без питань». Поїхали. День вдалий, якщо, якщо мені принесуть каву з апельсиновим соком і бажано холодну. Зараз мені не вистачає коханої людини. У дитинстві я мріяв бути зіркою.
Професор, нема питань, йолки.
Зараз мене надихають Збройні Сили України. Я шкодую про... про... Про що? Я ні про що не шкодую, у мене немає такого. Мої кумири – це мої батьки і творча мама Леді Гага. Слово «паркет» у мене викликає танці з зірками.
На паркет для виконання повільного фокстроту запрошується Меловін.
Фільм «Термінатор» у мене асоціюється з, з тим, що я його не дивився. Коли я бачу море, то хочу в Одесу і хочу маминого холодного компоту і кукурузи з солью та з масличком. <laughs> Моя шкідлива звичка, ну, напевно, те, що я палю. Я більше ніколи в житті не... Там, мені здається, просто не так приємно щось повторювати, хочеться щось цікаве, нове. Тому там, десь щось залишилось, там і залишається. Нічого не буду пробувати з того, що пробував. Найскладніше мені було наважитись на, на шоу «Танці з зірками». Ідеальний вечір – це коли, коли друзі поруч, коли є татове вино на столі, і коли все, всі живі та здорові. Меловінатори – це, це сім'я, величезна сім'я.
Сьогодні для мене найбільшим розочаруванням став, стала, стали. Стали мої друзі, ті, з ким я спілкувався, не колеги по цеху, а просто, власне, друзі з Росії. Коли атакують хейтери, я, я обожнюю їх тролити і хейтити е, обратно. Моя слабка сторона – залежність від людей. Моя сильна сторона – мене не перепреш. Я рогатий двічі, я овен і бик. Просто зараз я хочу зізнатися в тому, що е, нова пісня «Мені не дзвони» і сам кліп був присвячений одній людині, яка все одно відклала свій якийсь штамп, свою печать в моєму житті. І це дуже круто, і я продовжую своїм серцем її кохати далі.
Мені не пиши, мені не дзвони, я більше не хочу кричати тобі.
Мій найсміливіший, найсміливіший вчинок... А я смільчак? Ні, я не, та, я не знаю, мені нічого в голову не приходить. Найсміливіший вчинок. Ну, напевно, двічі наступати на якісь одні і ті ж самі граблі. І думати, що це, типу, ок. У день перемоги над Росією я нажруся в хлам. Я дістану свою одну пляшку шампанського, яку мені подарували батьки ще під час перемоги в першому талант-шоу у своєму житті. Мені тоді було вісімнадцять років, зараз двадцять п'ять. І вона там стоїть ще з вісімнадцяти років, визріває, і називається це шампанське «Звізда Одеси». Символічно.